Давайте провіримо кое-що. Мені недавно розказали, як відкрити піонерський мішок, знаєте?
Ну, обично ми зверху.
Ми обично зверху. А мені недавно розказав, що весь е, інтернет гудить е, лайфхаком, не лайфхаком, те, як потрібно його робити.
Так.
Я ще не перший раз роблю при вас. Дивіться, ось написана етикетка Open Here, бачите?
Блін, да. А ніколи не звертав увагу.
Написано? Да, от кажуть, що треба відірвати. Зараз ми знайдемо де.
А от червона, червона. Е, Опа.
Червона є, да? Відриваємо. І розкриваємо мішок.
І все, не треба нічого розшивати.
Слушайте, працює, работає!
Йо-моє.
Работає!
Дійсно. Нічого собі, ніколи не знав такого. А ви знали, що так можна? А що так можна?
Лайфхак бачила, робить не робила.
І дивись, а то вічно там е, ріжеш, там розкриваєш.
Класно? Да. Ріжеш, розпоролиш.
І бачиш, воно все тут нічого не за- затримується.
І тут удобно, все рівний край.
І вік живи, вік учись.